Всім привіт! Готуємося до сезону, робимо магазинні рамки, так як плануємо додати більше двохсот магазинів, так як з ними постійно проблема, не вистачає цих магазинів в сезон і багато труднощів якби виникає. Покажу, як ми робимо по-простому рамку. От на, нарізаємо такі планочки, також є на відео, як ми вибираємо оцього типу Гофману, бо зараз будуть писати, що це не Гофман. На каналі є відео у нас, як ми вибираємо, ставимо фрезу, звичайно, як це вибираємо. Можете полистати, кому потрібно знайти. Робимо ми по-простому, без замків. Також нарізаємо дошку, фугуємо її в двадцять п'ять міліметрів, робимо, робимо базу. Врізаємо в розмір чотириста сімдесят верхній і нижній чотириста тридцять п'ять. І потім розрізаємо на станку просто на полоски. Зараз покажу. На ось виходять ось такі планочки, тобто без замків, без нічого. Це верхній брусок чотириста сімдесят на двадцять п'ять і на десять. І так само нижній брусок. Така доска трошки була синьовою. Нижній брусок, брусок чотириста тридцять п'ять на десять. Також бокові, получається розмір, так вони в мішках, потім ще сверляться. Довжина їх дванадцять з половиною сантиметрів, сто двадцять п'ять міліметрів, і товщина десять міліметрів. Виходить. Зараз. Ну, в принципі, я покажу, як ми ще їх збиваємо, тому що такі рамки збиваються в кондукторі. Тобто воно просто збивається тут, стає. Не зрозуміло. І таких рамок треба зробити майже дві тисячі. Тому вирішив, не з-, ну, я робив вже роки чотири назад їх такі робив. Без замків бувало, що купую, а так тут зараз є як матеріал, вирішив все-таки зекономити, зробити. Ну і в принципі час є. Покажу далі, що ми зробили, як їх далі збиваємо. Ну, також, в принципі, роблю тут заготовки на дно наготовлені, ножки, самі днища. Так само тут вже зроблені. Ось таке роблю я дно. Ну, це вже проварене, просто на зразок брав. Сітка на все дно. Такі ножки. Пропил пропилюється. Ось так.
Трошку не спіша працюємо. Ну і далі покажу по рамках, як же ми їх збиваємо. В принципі, на каналі також є відео самих перших відео, як ми робили. Можливо, кому цікаво, можуть теж зайти переглянути. Але знімемо нове, покажемо як. Ось так натягуються рамки. Прибивається двома скобами. Степлер Сігма маленький. Десята скоба. Ну, в принципі, там і восьму можна. Просто легенько натягується і так само завертається, прибивається. Все по-старому, в принципі, але є нові глядачі, які не бачили. Ми знімали це відео вже роки, мабуть, більше трьох назад. Такі, виходить, до речі, рамочки. Ми їх робимо, потім виносимо в склад. Сверлиться станочком гуслія. Гріється зараза, але я вже не дивлюся на нього, що він гріється. Сверлю і все. Зараз ще покажемо, як збиваємо. Виходить такий кондуктор. десять рамок збивається зараз. Просто планки і тут підклинюється обичним брусочком. І тут, в принципі, ось до доклинювання. Підпирається. Все дуже просто. Кондуктор, тобто розмір рамки чотириста тридцять п'ять, ну і по висоті сто двадцять п'ять, навіть чуть-чуть менше, сто двадцять три там зроблено, щоб вони планки чуть вище були. Потім ось так накладається і зверху прибивається. Компресор качав, то прийшлось виключити. До речі, скоба Сігма тридцять два. Пробували пербени раніше, в принципі, Сігми достатньо. Не то, що достатньо, а я не знаю, навіть пербена та більше гнеться, мені здається. Ось так прибивається. Виставляється тут на глаз. Як ви зрозуміли, я їх не збиваю і не натягую. Я тільки чисто нарізаю. Цим всім займається Оля. Ну і от так знизу. В принципі, зараз поставлю на паузу і вже покажу, як ми будемо доставати. Все виходить доволі швидко. І просто.
В принципі, все. Достаються клинишки. Достаються. Ну і тут воно видавлюється поначалу центральні, а далі вже легше достається. Виходить ось така рамочка. Ну і зараз покажу результат, що ми вже зробили. Ну ось, в принципі, результат. Ну, сто сорок п'ять вони швидко робляться, ми їх якби недавно почали, і так само з, між іншою роботою в переривах робляться. Так вже трошки зроблено їх. Такі, виходить, натягнуті. Натягуємо, до речі, нержавійкою нуль п'ять. Так виходить, ніяких втулок, нічого ми не робимо. Десь, якщо вріжеться, то вріжеться, тобто нам це проблеми немає. Так само зроблені вже українських. Тут ще треба почистити старі, є почищені вже. Тобто перві підуть ті, а остальні вже почистяться, будуть далі. Зараз ще покажу, які в нас магазини. Хто на каналі був, то знає, а хто нові глядачі так само є. Можливо, комусь цікаво буде. Ось такі у нас, виходить, магазини. Стає дев'ять рамок, але ми дев'ять рамок не використовуємо. Ми використовуємо вісім, широко їх розставляємо, тому що дев'ять, до речі, Гофман тридцять шість тридцять сім рублів. Така е, магазини виходять у нас безфальцеві, двадцять міліметрів, облегшені, скажімо так. Також з новинок, що в цьому році тут придбали олію, будемо проварувати. Дно, криші, все, тому що результат має добрий. Придбали ми в цьому році решітки нікотовські. Будемо сто п'ятдесят штук. Їх то нам не вистачить, але вже щось, тому що нам, ну, вже важко працювати без решіток, скажімо так. Тому що багато говорить, що матки не піднімаються в магазини, але у нас піднімаються вони дуже постійно, і для нас це дуже затрудняє роботу, скажімо так, коли в магазинах треба матку шукати, а вона лазить в магазинах, може і в третьому, і в четвертому лазити, і тим більше розпліт. Розпліт в першому, другому, в першому сто процентів буде бджолиний, а трутневий може бути і в четвертому. Тому внідряємо, так само як ми видуваємо, видуваємо бджіл, мед знімаємо, також потрібно, щоб були решітки, бо часто густо видуваються матки.
Ну і, в принципі, скорость роботи дуже важна. Коли зняв магазин, з гнізда береш щось, знаєш, що матка в гнізді. Тому все-таки затратились, взяли на наступний рік ще візьмемо. Тобто так. Ну, в принципі, на цьому все, що хотів показати. Всім пока, підписуємося на канал, вдалого сезону, миру та добра.